Вбив і забув. На Прикарпатті двадцятирічний хлопець позбавив життя п'ятдесятидев'ятирічного пенсіонера. Останній, подейкують, був нетрадиційної сексуальної орієнтації. Все трапилося в одній із квартир цього будинку. Чоловіки випивали, потім двадцятирічний накинувся на пенсіонера з ножем. Від отриманих травм той помер. Хлопця затримали, та він з того дня нічого не пам'ятає.
Я не знаю, мені хтось щось підсипали, що мене підставили, я нікого не вбив.
Як опинився у помешканні та хто його підставив, хлопець теж не знає. Утім, проти нього усі докази. двадцятирічного підозрюваного затримали неподалік від квартири з ножем у руках та в крові.
В нього одяг був в крові, штани в крові, кросовки в крові. І коли він тікав, його доганяли працівники міліції. На місці, де його затримали, був вилучений ніж з слідами крові.
Було слід крові, але я не знаю, як це все вийшло. Та трохи було на штанах, на, на кофті. Я не знаю, я пробудився, я взагалі нічого не пробудився, на мені кров і все.
Затриманий каже, вбитого навіть не знає, а того дня був не один, а з друзями. Та правоохоронці цю інформацію спростовують.
На місці події вилучено слідові бази, сліди тільки одного чоловіка, це цього затримано. Більше в хаті людей не було. Був потерпілий і людина, яка підозрюється в скоєнні вбивства.
Затриманому загрожує позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років.